Ну що, всім привіт! Ми з вами відправляємось на гарбузовий фестиваль. Там можна погуляти, зробити класні фото та відео, а ще зібрати памкіни, тиквочки, і потім їх якось реалізувати. Там ціла ферма. А, якби, ну, от це, знаєте, це такі американські забави. У них абсолютно на будь-яку тему завжди влаштовують фестивалі. Ну, насправді в цьому є щось таке цікаве. Тому беру вас сьогодні подивитися, як це відбувається в штаті Вашингтон.
Всім привіт! Мене звати Валерія, я херсонка, яка вимушено виїхала за океан і в своєму блозі розповідаю цікаву та корисну інформацію про життя в Америці. Сьогодні я хочу вас взяти на типовий американський фестиваль, який відбувається е, майже в кожному штаті кожного року перед Хеллоуіном. Це Pumpkin Festival. А я вам покажу, як тут що відбувається, які тут у них є типові американські розваги. І ми з вами разом зберемо тут тикви на фермі і потім вдома будемо їх вирізати. Ну що, поїхали?
Що ми приїхали. Тут є окреме таке от прямо на полі місце для паркінгу. І далі вже там є одна ферма, а, і туди друга.
Такі фестивалі є майже в кожному штаті, проходять вони з першого по тридцять перше жовтня на різних фермах і на різну тематику. Наприклад, це просто гарбузова ферма. На іншій фермі ми колись були на конкурсі «Хто виросте найбільший гарбуз». Там реально були такі прям позиції, що просто складно повірити в те, що люди це змогли виростити в себе на городах. Для того, щоб знайти подібний фестиваль, ви можете прописати прямо в карті слово «ферма» англійською мовою, або ж написати в гуглі Pumpkin Festival, або запитати у місцевих, де, на якій фермі та в якому місці в вашому штаті проходять подібні фестивалі, коли їх чекати і як до них добратися. Вхід на таку ферму зазвичай є повністю безкоштовний, але всередині ви будете платити за те, що ви будете купляти перекуси, напої, різні сувеніри, будете купляти гарбузи, щось ваша дитина може захотіти. Тобто тут якби наче безкоштовно, а наче все одно ви щось захочете собі придбати. Я люблю такі фестивалі за те, що тут завжди можна придбати натуральну продукцію. На фермах завжди вона продається, але а, тут під різні фестивалі завозять свою конкретну продукцію. Це можуть бути різні смаколики, різні закаточки, а, також фрукти, овочі, які прямо там були вирощені. Ціни там не те, щоб сильно завищені, але ну якби це те саме, що ви пішли в Кастку і купили там пак хімозного кетчупу, то краще вже взяти одну-дві баночки натуральних продуктів.
Ну как, типа, это она такая есть. Ты видишь, как она растет?
Да, порядок.
Женя, зырь сюда.
Ужас.
Да вижу.
Так, значить, тут в асортименті є різні такі штучки. Це якісь нагетси. Ми візьмемо ось таку, спробуємо. Вони коштують вісім дев'яносто п'ять. Ще тут є різний став. Футболочки, кофточки. Ну, звісно, тут ось ціна на них не маленька. А на дорослих сорок п'ять майже доларів, на підлітків сорок і п'ятдесят. Я не знаю, що це таке за п'ятдесят. Тут різні розміри. Ну, але гарно. Я думаю, як загадка, тут ось також є сувенірна лавка, тут ось продаються а, Ці е, сідри — це апельсинові соки. Чи це не апельсинові, а яблучні.
Кстати, что турки так делать и шаурму?
Також на подібних фестивалях є різні розваги, наприклад, покататись на тракторі. Ну а що, да, чо, чо би ні, ви що, забули, де ми з вами? Значить, далі і тут можна пройти лабіринт в кукурузі. До речі, лабіринт, як виявився, не маленький. А, і тут а, моя племінниця з другом загубилися, щоб ви розуміли. Ну нічого, ми їх потім швиденько знайшли, але лабіринт був здоровезний. І, до речі, тут розкладають якісь картки, і там на вході ти можеш пореєструвати, що ти проходиш лабіринт, знаходити всі десять, напевно, карток, якщо не помиляюсь, і потім тобі за це дають призи.
Так, а ще тут є лабіринт з одним входом і потім одним виходом. І там люди збирають якісь номерочки, напевно, коли вони їх зберуть всі, то буде за це якийсь приз. А ще тут на є стовби, і на них написані циферки. І там різні запитання, напевно, якось також на них треба відповідати. Коротше, це такий лабіринт великий. Ми зараз чекаємо Женю з моєю племінницею, того що вони, походу, десь там <laughs> загубилися в цих кустах, тому ми їх чекаємо.
І далі ми йдемо на цю ж ферму, але вже через дорогу, там трішки інші забави.
Ну, интересно.
Я хочу померить тебя.
Давай померяем.
А ну-ка.
Нет,
Невозможно.
нет, я не хочу, хочу настоящий рост.
Ну давай, давай, настоящий рост.
У них тут культ этих тыков, заметил, чтоб у нас такой был.
Є два варіанти, як ви можете тут собі придбати, а, значить, гарбузи. Перший варіант — це ось тут на всіх фермах є такі стелажі, і тут вже продаються гарні вибрані тикви. А, є ось такі, типу, для декору. До речі, ми їх розрізали, вони всередині справжні, ну, тобто це не, не пластик. А, ви можете прийти і придбати їх тут, наприклад, ось ця. Так, ні, де тут прайс? Тут десь взагалі на них є прайс. Ага, ось така Little White. три долари за штучку. Ось, наприклад, такі чотири долари за штучку. Ну і плюс податок. А, а можна піти прямо на саму ферму. От вона у нас там через дорогу, це ми зараз прийшли на іншу. І прямо на фермі вибрати, поважити і придбати. Це буде і дешевше, ну і типу веселіше, того що ти сам собі обираєш, важиш. Я не пам'ятаю, скільки там буде за, за штуку, напевно, десь п'ятдесят центів. Коротше, ми зараз як це зробимо, я вам також розповім, скільки це коштує. Але це набагато дешевше, ніж купляти ось тут на стелажах.
І так, друзі, спойлер, це виявилось не те, що прям дешевше, але і не те, що прям дорожче. Того, що зібрати з поля ми назбирали на п'ятдесят доларів тикавок, і так само ми купили вже гарні помиті та вибрані також на п'ятдесят доларів. Ну, тобто, що хочу сказати, тут по ціні все однаково, і ви лише самі обираєте. Вам хочеться самим ходити по городу та збирати, або ж вам все-таки хочеться обрати вже зібрані, гарно їх скласти і оце, як то кажуть, не марати руки. І це ми з вами зайшли в сувенірну лавку. Тут, так розумію, багато чого хендмейд. І, звісно, очі розбігаються, хочеться щось тут придбати, але ціни тут набагато вищі. І якби якщо ви не дуже поціновувач хендмейду, то, звісно, набагато дешевше знайти якийсь подібний декор на якомусь Шейні, Тему або навіть в тих самих аутлетах по типу Росс та Ті Кей Макс. Тому, що хочу сказати, це все дуже класно, але ціни трошечки завищені. Ну і що, це героїчні ми, які ще не здогадуємо, що можна, в принципі, не витрачати свій час, відправляємось на поле і йдемо збирати свої памкіни. Ми назбирали їх немало, і ми ну, брали такі гарні, великі, того що нам необхідно було зробити фотосесію, тобто ми їх надівали на голову, вирізали, і я вам далі покажу, як це все відбувалося, тобто ну, нам були якби необхідні специфічні. І якби от більшість, звісно, тут памкінів вже такі собі трішки підгнивші, по них потоптались, ну, коротше, що сказати, коли нічого сказати. Далі ви йдете на спеціальні ваги. Якщо у вас мало памкінів, то ви одну-дві складаєте просто на ваги, а якщо багато, як у нас, то ви заїжджаєте прямо туди тачкою, і тачка відраховується, і далі вам скажуть, скільки вам необхідно заплатити. Ось така тачка у нас вийшла на п'ятдесят доларів, то ми її не стали брати, і тут можна подивитися прайс, що скільки коштує.
І так, ну що, день номер два. Ми вчора побували все ж таки на цій ярмарці, і скажу відразу, ми не купили а, саме те, що ми не збирали з ферми. Чому? Тому що <laughs> це виявилось, а, ну як, не те, що прям супер дорожче, це трошки дешевше, але, коротше, нам було вигідніше взяти просто е, тикви, саме вже які були визбрані, тобто ми назбирали тикв на полі. І що? І ми підійшли на касу, і нам нарахували на п'ятдесят доларів цих тикав. Ну, взагалі, по ітогу, коли ми пішли, купляли вже, типу, чистенькі і так вибрані тикви, все одно це вийшло десь п'ятдесят доларів. Але вони хоча б були чисті, помиті. От, і ми зараз приїхали в місцевий парк, набрали купу стафу і будемо вирізати тикавки. Гарбузи. Цей парк ми називаємо Білячий, <laughs> тому що тут дуже-дуже багато білочок, і він, а, це такий один із перших парків, який ми знайшли. І ми тут періодично гуляли, коли тільки, наприклад, чоловік прийшов з рейсу, і коли я сюди приїхала, ну, бо, типу, е, ну, знаєте, тут зазвичай такі парки в Америці, що ти не зрозумієш, що це парк. І це хоча б було хоч якось схоже на парк. От, а, і зараз я нас десь
Розміщу, у мене такий є пледик, щоб ну, не смітити, ми взяли багато пакетів, серветки і окремий плед, і ми на цьому пледу це все будемо робити, щоб не смітити, що будемо тут. От я так дивлюсь, тут так тіньочок, трошки сонечка, і от нас сильно не буде, знаєте, так видно, ми нікому не будемо заважати. Ну, я думаю, ми впадемо прямо от тут. От.
А все, все. Тыкву режу. Злой.
Ну а далі ми почали виконувати свою задумку. Чоловік нам дуже гарно вирізав самі тикавки, і задумка була в тому, щоб надягати їх на голову і фотографуватися. Я думаю, багато хто кожного року перед Хеллоуіном бачив такі ідеї для фото. Ну і ми вирішили, що нам також це дуже-дуже подобається. Тим паче у нашого друга, такий зараз нас фотографує, у нього прям була якась окрема задумка дуже класна. Я в кінці відео покажу результати. Але насправді такі творчі ідеї дуже класно втілювати в реальність. І як показує досвід, їх можна робити навіть на телефон, потім просто трохи обробити фото, і вони будуть взагалі не гірше, ніж, наприклад, це була професійна фотосесія. Єдине, що гарбузи дуже важкі, і я взагалі притримувала, не відпускаючи, <laughs> бо мені здається, воно б мені шию зламало. А, а так чоловіки швиденько одягали, фотографувалися і знімали, того, що реально довго таку махіну на голові не протримати. Друзі, ось такий вийшов результат. Пишіть в коментарях, як вам наші фото, як вам наші походи на ферму. Обов'язково підписуйтесь на мене в Тіктоці, в Інстаграмі, звісно ж, на Ютуб-каналі, ставте вподобайки до цього відео. Також в мене є в Монобанці банки, куди ви за бажанням можете задонатити мені на розвиток каналу. Ну і, звісно, всім до нових зустрічей. Па-па-па-па!